Доброго дня! В ефірі новини з перцем.
Свіжа інформація приправлена цікавими фактами та хорошим настроєм.
В студії Дмитро та Олександр.
Діма, що з твоєю головою?
А що з нею? Та що з нею? Води гарячої немає. Аномалія у Львові. 20 квітня випав несподівано лопатий сніг. Дивіться відео з місця події.
Випав дуже лопатий лопатий сніг.
Але, як кажуть в народі, біда не приходить одна. Сніг – це дрібниці порівняно з тим, що львів'яни вже другий тиждень виживають без гарячої води. Доброго дня, студія. Зараз ми взнаємо, як львів'яни пережили відключення гарячої води.
У нас взагалі немає води.
Це як мінімум безвідповідально.
На жаль, в мене в районі не відключали холодну гарячу воду.
Вони абсолютно не вмотивовані.
Це просто катастрофа. Я живу в гуртожитку.
<laughs> Треба навести лад зараз.
Я нічого не можу знати, тому що до мене ніхто нічого не приходив.
Як вас звати?
Аль Пачино львів'ян.
Як ви нагрівали воду, щоб помити голову?
Боже, це просто больна тема.
Есть, а потім нема. Чекаємо. Рано я вийду на роботу, нема. Я до кастролі нагрівати, да.
Як ви пережили відключення гарячої води?
Ну, для Львова це просто це соромно.
Погано – це справді погано, але буває ще гірше. Отож погляньмо на кавалок історії середньовічної Європи.
В 15-16 століттях в Європі багаті городяни милися хоча б раз на півроку. Однак в 17-18 віках жителі міст взагалі перестали приймати ванну. Правда, іноді доводилося нею користуватись, однак лише з лікувальною метою.
Королева Іспанії Ізабела Кастільська признавалася, що за все життя милася лише двічі – при народженні і у день весілля. І французький король Людовик XIV мився також двічі, і те за порадою лікарів. Миття привело монарха в такий жах, що він зрікся ніколи не приймати водні процедури.
Саме тому і з'являється такий важливий європейський винахід, як парфуми.
Дімка, це освіжувач повітря, який це парфуми?
Ці два тижні були невеликим випробуванням для багатьох.
Але, як кажуть в народі, холодна вода – запорука здоров'я. За ці 2 тижні львів'яни мали чудову можливість пізнати всю насолоду від загартовування. Стільки користі, та ще й безкоштовно.
Твоє тепло – це актуальні рішення для економії та енергоощадження. Все необхідно для опалення, водопостачання та водовідведення із значними знижками. Відвідайте інтернет-магазин котлів «Твоє тепло» або спільноту у соціальних мережах. Потурбуйтесь про тепло і комфорт вашої оселі.
Сила, пружність та чарівний блиск волосся. І все завдяки бойлеру. Бойлер – гаряча вода у твоєму домі.
Це були новини з перцем.
Не пропустіть щоп'ятниці о 20:00.